З першого по десяте, думаю, серпня. Серпня, з першого по десяте. Чому? Бо вар-, зварили пиво, прийдеш, попробуєш, пиво вже добре вийшло. Але, ну, мусить воно двадцять один день вистояти. Ну і ще є персонал, який зараз там доробляє останні штрихи. Його треба бачити, про це, про це говорити, ну, довго можна. Е, він, він унікальний, сама тема унікальна. Ковчег будував зараз нідерландець, тему ковчега Ноя, значить, американець і китаєць, по-моєму. От. А ми, ми, так скажемо, будемо четверті, якщо на світовому. То, що я чув, то, що я бачив з інтернету. Але наш, наш ковчег унікальний, ми в п'яти номінаціях даємо його на Книгу рекордів України. Саме екологічний проект, тому що ми використали всі матеріали, там дуб, е, тинькування глиною, ну і, само собою, сонячні батареї, відновлювана енергія десять штук, і опалення, яке не, нічого не згорає, там система фріонових насосів, воно качає, скажімо, Соньо фірма, японська система. Це перше питання. Потім ми топіарів найбільше в Європі, як один топіар має якесь містечко, вони дуже гордяться. Ну, Львів собі удосужиться одного лева поставити, а в нас п'ять штук буде. Тобто це ще з садів Семіраміди йде. Це, це, ну, скажімо так, е, от ця тема, грубо кажучи, насадження там, допустим, храмів, дахів їхнє зеленню.
Мгм.
А ми зробили художні клумби у вигляді носорога, зелені клумби, це такі паркові архітектурні скульптури, які засаджені зеленню, шкіра їхня росте.
Мгм. Мгм. Так.
То в нас носорог стоїть, там е, зараз стоїть е, страус і е, слон, а ще буде жираф і двохгорбий орл, о, о, цей верблюд. Ну, що ще, найбільший заклад в Україні в вигляді плавучого засобу, як лодка. Потім найбільше звірів, скажімо так, як воно сказати, бутафорних мідних слідів звірів в одному місці. І ще, я не пам'ятаю, ще якісь номінації, ну не знаю, ми поки що за, за... А само собою, що органіка буде привілеювати у всіх блюдах. Я до цього готувався довго, я там полонину свою відкрив в Карпатах, дві ферми, які будуть поставляти органічну їжу стопроцентну, і ми будемо з нею готувати, це дуже важливо. Ну і, звичайно, найкраще пиво. Це, ну, і безалкогольні напитки будуть, безалкогольне пиво буде і так далі. Козине молоко для дітей. Дитячий майданчик дуже такий, як би сказати, драйвовий получився, тому що там у нас тарзанки для дітей, щоб фізичний розвиток діти мали. Такі, в основному це такий спортивно-дитячий майданчик. Ну, через нашу ми зробили таку, як в дитинстві колись ми хату з очерету, де діти дуже велике задоволення в боях хочуть туди сховатися. Ну, що ще? Та там все ізюминки.